Продовження воєнного стану та мобілізації. Верховна Рада підтримала важливе рішення. Ліквідація МСЕК, енергонезалежність, залучення молоді.
Всі лікувальні заклади продовжують працювати.
На Миколаївщині підбили підсумки роботи медичної галузі. День музейного селфі.
Будемо намагатися якомога більше їх наробити.
Як обласний краєзнавчий музей відзначив цей день. Сьогодні середа, п'ятнадцяте січня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Минулої доби російська армія обстріляла одну громаду на Миколаївщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Близько дванадцятої години було завдано удару еф пі ві-дроном по Куцурубській громаді. Постраждалих немає. Викрито корупційну схему в Миколаївському центрі комплектування. За інформацією Державного бюро розслідувань, затримано співробітника Миколаївського ер те це ка та ес пе, який заробляв на придатних для мобілізації. Схема діяла з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Двоє співробітників те це ка запропонували допомогу охочим уникнути мобілізації. За чотири або п'ять тисяч доларів вони обіцяли вплинути на лікарів, щоб підробити медичну документацію під час проходження ве ел ка. За додаткову оплату в середньому три тисячі доларів військовозобов'язані знімалися з військового обліку або отримували статус придатних до служби в тилових частинах. дев'ятого січня одного зі співробітників те це ка було затримано під час отримання від клієнта хабаря. Фігуранту повідомили про підозру. Зараз він під вартою. Йому загрожує вісім років ув'язнення. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру його спільнику. ес бе у та Нацполіція продовжують інформкампанію «Спали ФСБшника» для протидії вербуванню молоді спецслужбами ер еф. Для цього Служба безпеки підготувала соціальний відеоролик, який інформує про невідворотність покарання за такі злочини. Оскільки російські спецслужби полюють через соцмережі саме на підлітків, тому їм нагадали, що підпали майна зе ес у, держустанов чи мінування класифікуються як тероризм або диверсія. За ці злочини передбачена кримінальна відповідальність. Лише торік правоохоронці затримали понад чотириста п'ятдесят осіб за такі дії. Замість легких грошей вони отримали підозру та перспективу тюремного ув'язнення. Автори відео закликають бути уважними і одразу повідомляти про сумнівні пропозиції від невідомих користувачів у мережі. Виконувачка обов'язків начальниці обласного управління охорони здоров'я Ірина Ткаченко провела брифінг за підсумками року для медицини Миколаївщини. Окремо вона зупинилася на реформі МСЕК, адже експертиза припинила свою діяльність з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Натомість в області створили експертні команди, які вже працюють на базі медзакладів. Докладніше про це далі від Олександри Долматович.
Виконувачка обов'язків начальника управління охорони здоров'я Миколаївської О В А Ірина Ткаченко підбила під час брифінгу підсумки дві тисячі двадцять четвертого року для медичної галузі. Одним із ключових напрямів діяльності було залучення коштів для фінансування медзакладів. За минулий рік було законтрактовано майже чотири мільярди гривень, а процес контрактування на дві тисячі двадцять п'ятий рік уже триває.
Фактично всі лікувальні заклади продовжують працювати, надавати свою медичну допомогу. Жоден лікувальний заклад не ліквідовано. І фактично на сьогоднішній день було створено умови для контрактування по деяким лікувальним закладам на двадцять п'ятий рік по додатковим вимогам.
Реформа медико-соціальної експертизи стала ще одним важливим напрямом роботи. З першого січня МСЕК припинила діяльність, а на базі кластерних і надкластерних закладів охорони здоров'я почали діяти експертні команди. Наразі вони працюють у десяти медичних установах області.
І станом на п'ятнадцяте січня у нас проведено двісті дев'яносто вісім експертиз, і саме по двісті вісімдесяти чотирьом вже прийняті експертні висновки. Фактично всі справи, які передані було з медико-соціальної експертизи, які не пройшли огляд, але були передані до лікувальних закладів, оцифровані.
Посадовиця наголосила, що жодна людина, яка потребує експертизи, не залишилася без уваги. Всі справи МСЕК було передано до експертних команд.
Жодна людина не, скажімо так, не втратила своїх документів і ніяких питань з цього приводу не виникає. Якщо є деякі зауваження по, скажімо так, документів, яких не вистачає справи, так само пацієнту повідомляють, що необхідно донести документи, яких не вистачає.
Енергонезалежність медичних закладів – ще один напрям роботи у дві тисячі двадцять четвертому році. У десяти лікарнях регіону встановили сонячні станції, що дозволяє стабільно забезпечувати заклади електроенергією.
Одна з найпотужніших – це Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня. Відбулося відкриття гібридної сонячної станції. Це сто двадцять вісім фотоелектричних модулів потужністю п'ятдесят вісім цілих двадцять чотири кіловати, які повністю забезпечують енергопостачання критичного хірургічного корпусу.
Також посадовиця констатувала, що гострою залишається кадрова проблема. Майже тисяча медичних працівників області старші шістдесяти років.
Станом на сьогодні дефіцит лікарів Миколаївської області складає майже тисячу двісті лікарів, це тридцять два відсотки. Крім того, більше ніж вісімсот п'ятдесят лікарів, а це тридцять один відсоток, старше шістдесяти років.
За словами Ірини Ткаченко, для вирішення проблеми управління ініціювало реформу інтернатури. У дві тисячі двадцять четвертому році було подано замовлення на триста інтернів за різними спеціальностями.
Фактично в регіон приїхало п'ятдесят вісім інтернів. І на сьогодні працює сто сім інтернів. Це інтерни першого, другого та третього року по деяким спеціальностям.
Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. На Миколаївщині підліток з багатодітної сім'ї врятував молодшого брата під час пожежі. Надзвичайна подія сталася у селі Іванівка колишнього Братського району одинадцятого січня. У родині, чий будинок загорівся, виховується шестеро дітей. Найстарший з них, п'ятнадцятирічний Дмитро, виніс із задимленої кімнати свого брата Владислава, а потім загасив вогонь. Нині молодший з опіками перебуває у лікарні. За мужність рятувальники відзначили Дмитра нагородою.
Я просипаюсь від того, то, що мати кричить, каже, вставайте. І ну, я встав, я нічого не зрозумів, що все в диму. Бачу в другу комнату, що воно горить все. Ну, чую, мамка каже, Владік, де типу, шукайте, ну, не можу знайти його. Я його знайшов, він відгукнувся, я тут. Я чую, що він в мене перед ногами, я його під, під мишку і еле вихід знайшов, тому що все чорне, я не міг нічого, я не міг вийти просто.
Справжній чоловік. Не злякався, врятував життя братику. Ти великий молодець. Реально, це від наших рятувальників, від нашого колективу всього.
Дякую.
Дякуємо тобі за сміливість, що ти в потрібну хвилину був там, де треба.
Втративши чимало свого майна через пожежу, родина звертається по допомогу до небайдужих. Підтримати матеріально постраждалих можна за реквізитами на екрані. Рахунок належить жінці, яка самотужки виховує всю родину. Сьогодні відбувся перший обмін військовополоненими у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, додому повернулось двадцять п'ять українців. Це військові і цивільні. Серед них захисники Маріуполя та заводу «Азовсталь», а також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини. Глава держави привітав усіх, хто повернувся з полону, а також подякував дипломатам за їхню роботу та представникам Об'єднаних Арабських Еміратів за сприяння в проведенні обміну.
Верховна Рада сьогодні проголосувала за законопроєкти щодо продовження строку дії воєнного стану і мобілізації в Україні. Йдеться про період з восьмого лютого до дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це після голосування повідомив нардеп Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. Відзначимо, що це буде чотирнадцятий раз, коли парламент голосує за воєнний стан і мобілізацію. Законопроєкти набудуть чинності після підписання президентом. Нагадаємо, що за поданням Володимира Зеленського Верховна Рада з лютого дві тисячі двадцять другого року продовжує дію воєнного стану і мобілізації в державі. Тобто вони тривають в Україні майже три роки після вторгнення Росії. Активна молодь. У межах програми UActive від благодійного фонду SaveIt підлітки Миколаївщини отримали двадцять п'ять тисяч доларів на власні проєкти змін у громадах, що постраждали від війни. Як розповіли в самому фонді, молоді люди проходили необхідне навчання, опановували проєктний менеджмент і опрацьовували корисні ідеї. Їх оцінювали журі, зокрема співзасновниця фонду Ганна Новосад, регіональний менеджер організації Spirit of America Грант Пілер, консул Данії в Миколаєві Микола Капацина та інші. У результаті обрали п'ять команд, які отримали по п'ять тисяч доларів на втілення ідей. Серед таких створення алеї пам'яті полеглим захисникам у селі Новокиївка, простір для фізичних активностей та реабілітації у селі Антонівка, а ще створення у школі освітнього центру «Вулик». Решту команд запросили до спільноти випускників програми UActive, де вони отримають наставництво, підтримку для своїх проєктів і можливості для саморозвитку. Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день музейного селфі. Ця акція започаткована у дві тисячі п'ятнадцятому році, аби заохотити людей до знайомства з нашою історичною спадщиною. Не оминув цей флешмоб і Миколаївський обласний краєзнавчий музей. Скільки ще він триватиме та чому варто відвідати музей у ці дні, розкаже далі Катерина Рупташ.
Посміхаємось, кажемо чі.
У третю середу січня кожного року у світі відзначається День музейного селфі. Його мета – заохотити якомога більше людей до знайомства з історією та мистецтвом. У Миколаєві обласний краєзнавчий музей також долучився до цього флешмобу.
Цього разу ми змогли запропонувати всім відвідувачам, які а, прийдуть до нас та зроблять селфі, знижку п'ятдесят відсотків на вхідні квитки, а, яка діятиме не тільки сьогодні, п'ятнадцятого січня, але і на вихідних, тобто до дев'ятнадцятого включно. А окрім цього, ми підготували кілька фотолокацій у місцях, де найбільше роблять фотографії протягом року, тому що ми зазвичай відстежуємо це питання, проаналізували, де саме є такі класні місця, і спробували максимально допомогти нашим відвідувачам реквізитом, який стане їм в нагоді.
Ідея такої акції виникла ще десять років тому, і фактично одразу її підтримали музеї з різних міст світу.
День музейного селфі започаткував у дві тисячі п'ятнадцятому році лондонський блогер Марк Діксон. Відвідавши декілька музеїв зі своєю дочкою, він дійшов висновку, що технології та мистецтво можуть чудово поєднуватися. Ця ідея швидко стала популярною в усьому світі, надихаючи людей ділитися креативними фото з музеїв та привертати до них увагу молоді. А у краєзнавчому музеї День музейного селфі почали відзначати вже у дві тисячі шістнадцятому році. Аби взяти участь у цій акції, відвідувачі можуть сфотографуватися на фоні експонатів, які їм до вподоби, та опублікувати фото в соцмережах. Разом з тим варто пам'ятати декілька правил.
Безумовно, коли ми говоримо про фотографії в експозиції, то ми говоримо про те, що так, вони повинні бути без спалахів для того, щоб не шкодити експонатам. Ну і звісно, що не потрібно торкатися, намагатися якось дотягнутися до них поближче. Ми завжди намагаємося, щоб їх було дуже добре видно. І ми підготували певний такий реквізит, який допоможе нашим відвідувачам. Ну, наприклад, ось такий кельт. Звісно, що це все не справжнє, це все той допоміжний, власне кажучи, матеріал, який зазвичай використовується нашими фахівцями на якихось певних заходах, тому що ми не можемо дати змогу так торкнутися експонатів, але ось такі репліки дозволяють все одно відчути себе дотичним до історії.
Тож реквізит вже є. Далі справа залишається за вашими креативними ідеями. Це чудовий спосіб зробити пам'ятні світлини та з користю провести час із друзями або родиною.
Взагалі дуже важливо залучати молодь до нашої історії, щоб вони знали, з чого все починалось, як все це зараз відбувається і саме чому ці процеси так відбуваються. Тому так, я думаю, ці акції дуже важливі для нашої молоді, навіть не для молоді, для вс-, для всього нашого населення. Тут акція проходить селфі в музеї. Будемо намагатися якомога більше їх наробити.
У краєзнавчому музеї зберігається чимала частина історичної спадщини нашого краю. І особливо у День музейного селфі хочеться нагадати, вся українська спадщина зараз у небезпеці, однак культурна спільнота залишається об'єднаною та стійкою. Флешмоб триватиме до кінця цього тижня, тож усі охочі ще зможуть до нього долучитися. А взагалі, ходіть у музей не лише заради селфі, хоча і його зробити там не буде зайвим. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
І про погоду цього четверга, шістнадцятого січня. Хмари у Миколаєві закриють небо з самого ранку та протримаються до вечора. Без опадів. Температура коливатиметься від мінус чотирьох до плюс трьох градусів. Вітер північно-західний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме сімдесят три відсотки. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо воєнного стану та мобілізації в Україні, які Верховна Рада сьогодні продовжила ще на три місяці. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.